Куточки старого міста, мандрівка Карпатами і прогулянка лісом зображені на акварельних роботах художника та архітектора Владислава Ганзела. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту митець презентував свій арт-проєкт «Сила відродження». Творчий доробок художника – акварель та роботи у змішаних техніках, написані під час пленерів Закарпаттям.
Вважаю, що я не пишу картини, а я роблю етюди. Це, так би мовити, мій щоденник, котрий я відкриваю і показую, чим ми дихаємо, чим ми живемо у тому Карпатах. От недавно вернулися із пленера в Жденієво. Були дощі, але кожен привіз, ну, я 10 етюдів приніс. Таких більших, менших.
Як архітектор Владислав Ганзел спроєктував понад 200 об'єктів у багатьох населених пунктах Закарпаття. Крім архітектури, за словами художника, його покликанням є образотворче мистецтво. Пленерний живопис – невід'ємна частина творчості митця.
Ще маємо до кінця року ще два пленери осінніх зробити. Якщо навіть виходимо на ті місця, котрі вже ми бачили, ми вже там були, бачить зовсім по-іншому. І я можу ходити, знаєте так, по лісі, дуже люблю сам ходити, по горах ходити і захоплююся буквально всім.
З початком повномасштабного вторгнення Владислав Ганзел активно підтримує Збройні сили України коштами від продажу своїх робіт. Охочі можуть придбати твори митця і таким чином допомогти українській армії.
Доти, поки не прийде перемога, акція продовжується. Всі до копійки гроші я відраховую на війну, на нашу перемогу. За минувший рік 35 тисяч вже пішло, хочу похвалитися, а в цьому році тільки 2 тисячі. Ну, але я думаю, що з часом піде.
Триватиме виставка Владислава Ганзела до 23 жовтня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.